Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує і рівненько л'ється. Кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов гадюка. Дивитимуться очі твої на чужих жінок і серце твоє говоритиме дурощі. Так у Біблії, у розділі притч Соломона, описано дію вина на людський організм. Бог устами мудреця застерігав людство від страшного явища алкоголізму. Тільки от не надто дослухаються до цього застереження сучасники. Українці починають заглядати в чарку, ще не досягнувши 13 років. Соціологи провели низку опитувань серед молоді, за підсумками котрих 85% дітлахів підтвердило, що бодай раз у житті встигли випити чогось міцненького. 76% юних українців зізналися, що чарчину перехиляли протягом року не один раз. І це не дивина. Сучасна молодь по-іншому святкувати не вміє. Сергію Вашику нині 28 років. У нього хороша сім'я, непоганий заробіток та патріотичні погляди на життя. Молодий чоловік виховує сина Дем'яна та будує новий дім, а ще мріє про занепад алкогольної промисловості та тверезих українців. Проблема в тому, що якби в нашому суспільстві напевно, що це воно не просто так, а напевно, що воно кимось. Так сказати, підігрується, що алкоголь, так як алкоголь рекламують, так як алкоголь закликають вживати. Ну тобто це позиціонується як щось, такі, як такий необхідний елемент свята. Буквально з раннього віку там завжди нам навіть батьки там наливали по чуть-чуть якогось шампанського на, на святі, по чуть-чуть вина. І у цих дітей програмувалося таке усвідомлення, що алкоголь це як є необхідний елемент свята. Тобто, що без алкоголю взагалі неможливо не там святкувати, не може бути гарного настрою. І я думаю, що ці програми, ці соціальні програми, вони були закладені суспільством, батьками, а для батьків їхні батьки. Алкоголь у життя Сергія теж прийшов доволі рано. У 12 років. Спочатку це було пиво, далі вино, а згодом і горілка. Там десь. Походи на дискотеки, там якісь зустрічі з друзями, так, да, це, все, це все супроводжувалося, супроводжувалося вживанням алкоголю. І, ну і весело було, випивав, зразу з'являлися крила, зразу тянуло на подвиги. Всі ті, хто були мовчазні, починали багато спілкуватися, починали співати пісень, все було класно, гітара. Жодна тусовка співочої компанії без пляшки спиртного не відбувалась. Креативні молодики влаштовували гучні вечірки та ходили на нетрадиційні дискотеки до нічного рок-клубу Яма саме там герой програми познайомився із своєю майбутньою дружиною Віталіною. Вона ж, незважаючи на рокові музичні уподобання, виявилась доволі розважливою. Ходила до церкви, староно навчалась і мріяла про тверезу родину. Прийшла я до того, що в моїй сім'ї така трагедія, і я просто не знала з цим боротися. Ну і зустріла людей, які мені сказали, що треба своїм прикладом е демонструвати людям, як краще жити. Я так переживала трохи за, -за Сергійка, бо він так дуже компанійський, е любить <губить> любив, вірніше погуляти, і мене це дуже турбувало, що ось от, може ця трагедія. Повториться і в моїй новоствореній сім'ї. Ось я б вирішила не вживати алкоголі, таким чином показувати, що можна жити і без цього, і бути в компанії, бути цікавим, веселим, співрозмовником. Переконання дружини таки похитнули нетверезі принципи чоловіка. А ще відкрили очі на негативні наслідки вживання алкоголю. По-перше, я почав помічати, що мої друзі, які вживали навіть частіше за мене, ну, відбуваються певні негативні зміни в їхній поведінці, в їхніх якихось больових якостях, в тому в відношенні до життя, в спрямуванні, в їхньому, от що вони бажають в житті, чого вони бажають досягнути, добитися. І ну, це мене почало якби, так, ну, трошки так знаєте смущати. Почали відвідувати церкву і так виявилося, що наш. Священник був тверезником, і було декілька друзів-тверезників, і вони мені ще додатково ознайомили мене з інформацією про алкоголь і що це є таке. І коли я порівняв, ну, відверто кажучи, я спочатку скептично віднісся до їхніх слів, мені здавалося що це щось таким смішним, та ні, типу, це ж як прикольно, як ніби без цього не можна там жити. Але потім, коли я проаналізував те, що вони мені сказали, я, я зробив для себе висновки, що так, що в цьому є. Що в цьому є зміст, і що я просто почав побачити, як життя оточуючих і тих, хто вживали алкоголь, і багатьох моїх знайомих, і батьків, і дідів ну просто це була повна руйнація. Додатково, мені завжди були не чужі якісь патріотичні такі почуття, і я читав літературу, я з особливим інтересом для себе дізнався, що, наприклад, Степан Бандера, Роман Шухевич вони були тверезниками. Повністю тверезниками не вживали, нічого не палили. Степан Бандера зробив собі тверезе весілля, і для мене це було ну, досить цікаво. І ось низка переконливих фактів, котрі з кожним днем ставало все більше, підштовхнули Сергія до визначного кроку у житті тверезості. Три роки тому на урочисте свято водохреща Сергій дав собі обіцянку перестати вживати алкоголь. Нині він успішно втілює її у життя. Життя моє змінилося насправді в дуже хорошу сторону. Так як коли відпав алкоголь, в мене з'явилося ну тобто місце, яке, як кажуть, святе місце пустим не буває. І в це пусте місце то трошки почав займатися бігом то ще якимись видами спорту, просто для себе, любительські. Я почав там, був період, вивчав трошки англійську мову, був період ще, тобто в мене з'явилося дуже багато простору для вільних справ, з'явилося час для спілкування з сім'єю. Втім, ментальність українських чоловіків не здатна спочатку сприйняти такі зрушення, адже алкоголь то невід'ємна частина будь-якого спілкування, святкування. Тож друзі Сергія ніяк відразу не хотіли змиритися з тим, що втратили однодумця. Насправді ставилися спочатку досить так ну, з таким великим здивуванням, так як завжди знали, що я якби любив там в компанії десь якийсь алкоголь, тобто. І навіть з незрозумінням, ну вони спочатку сприйняли це так, ну да, да типу, там хорошо, добре, не п'єш, не пий». Потім вони дуже, потім вони приїжджали, коли на якісь дні народження до мене, чи що, вони приїжджали, тобто вони залишали десь машини, якщо там вже там потім, ну я не на машині, ти все. Я кажу, ну, так нормально, ми не п'ємо, як не п'ємо ти все. Тепер, якби всі друзі, знають, що я не вживаю, всі абсолютно чітко усвідомлюють, чи куди б я не приходив. Якщо люди не знають, питають мене, чому ти не п'єш. Я кажу, я не п'ю, тому що живу тверезо. Не п'ю, не п'ю не через те, що я закодований, не п'ю не через те, що я не можу пити, а не п'ю через те, що я собі так вирішив, що я не буду пити. Сьогодні життя Сергія та Віталини не можна назвати безпроблемним. Усього вистачає. І хвороб, і матеріальних проблем. Втім, подружжя переконане, коли є моральний спокій, підтримка та розуміння, духовність та налаштування на позитив, а головне відсутність зеленого змія-спокусника усі негаразди. Легко долаються весь день по небулеют, какие-то самолеты, они на отдых падают, наверно, возят кого там. А я пешком в чистом поле Иду, бреду по бурьяну К погибшим от алкоголя Друзьям Сашку и Роману У меня лежит Не один товарищ на одном місцех. Деревенських кладбищ, где теплий ветерок. На овальній фотке песенку поет О опаленая водке. У Біблії є одне дуже цікаве спостереження. На Латині слово спирт звучить як спірітус і означає дух. Виявляється, коли людина п'є алкоголь, то наповнюється його духом так само, як наповнюється Духом Божим під час молитви. І цей дух починає керувати людиною. Тому або ви дозволяєте, щоб дух вина керував вами, або стаєте під керівництво Духа Божого і виконуєте його заповіді. Все залежить від вашого вибору.